Сьогодні 23 березня. Сьогодні я вас поведу по менш знаному Івано-Франківську. Ми починаємо з мікрорайону Пасічна. Ось тут ви бачите на виїзді з Івано-Франківська, як на Калуш. Буквально в минулому році ось побудована церква вдалині, а ось тут пам'ятник воїнам, односельцям, які полягли за незалежність України. Ось бачите, тут ось такий пам'ятник, досить в оригінальній формі. І надпис ви бачите вверху: жителям села Пасічна, які загинули за волю України. Тут рядом, ви бачите, вдалині знаходиться цвинтар старий. А ось церква. Ми трошки пізніше під'їдемо ближче, але вже можна звідси зрозуміти, наскільки грандіозна одна із самих більших церков на Західній Україні. Зараз ви можете зрозуміти, наскільки масштабна будівля. Чесно, не знаю, яка висота і площа, але вражає своєю величчю. Вона нагадує про те, що мешканці Івано-Франківська надзвичайно духовні люди, і от спорудили таку надзвичайно духовну споруду. От справа радіозавод, який функціонує процентів на 25, але теж не менш промислова споруда в межах Івано-Франківська. Ось перед вами центральний фасад церкви. Ви бачите, от дуже цікава структура, вона досить в такому вже сучасному варіанті. Це церква греко-католицька, греко-католицької громади міста. Досить вражає своєю помпезністю. Оскільки це вже кінець міста, як на Калуш або на сторону Львова, перед вами масив Пасічна. Це жилий масив. І в більшості тут перебудують житлові будинки. Старовинних будівель тут майже немає. Ми зараз безпосередньо перед центральним входом, уже значно ближче. Ось бачите, вхідна частина оздоблена такими колонами. В центральній частині хрест і позолочені бані. Ось на церкві є така меморіальна табличка. Це Василь Андрусяк, полковник УПА, який загинув за волю України 1915-1906 рік.
Тут ракурс значно кращий. Це я безпосередньо стою біля входу до церкви. Перед вами мікрорайон Пасічна. Ось він, як бачите, забудовується і рахується у нас як житловий масив. Тут багато насаджень. Ось бачите, квіточки вже зацвіли. Ми продовжуємо нашу мандрівку. Перед вами знак Дем'янів лаз. Зараз ми повернемо до нього і подивимося церкву і багато могил, де загинули наші краяни. Ну там тільки і не тільки, ось бачите, реклама старої фортеці, це колиба досить оригінальна, яку я трошки пізніше покажу. Ми зараз знаходимося вже безпосередньо початок маршруту до меморіалу Дем'янів лаз. Ну, хто ще, можливо, не в курсі, Дем'янів лаз під час приходу радянської влади в 39-40 році тут було закатовано і вбито сотні й тисячі людей, самопрогресивних наших прикарпатців. Вони були закопані, от зараз ми ближче підійдемо до могил. Ось такий тут колись був ліс. Зараз тут тільки такі невеличкі деревця. Завозили сюди НКВДисти людей і в цьому лісі розстрілювали, скидали в одну яму. Вздовж маршруту перед вами хрести. Це стації. Стації Ісуса Христа, коли він йшов на Голгофу, так і тут зроблена хресна дорога. Ось перед вами Дем'янів лаз, так званий. Ось зараз ви бачите, тут проживає дуже багато людей. Ну і по будинках досить вони заможні люди, а колись тут був пустир. І в цей пустинний ліс звозили людей, де розстрілювали. Там вдалині Івано-Франківськ, ось ця стежина веде до меморіального комплексу. Ось ви бачите, зараз тут такі невеликі насадження різних різних дерев. Ось вдалині перед вами пам'ятник Богоматері і церква загиблих патріотів України. Це перед вами озеро в Дем'янівому лазі. Це вже з іншої сторони.
Воно ось таке не досить і не маленьке, і не велике. Але побувати в Дем'яному лазі однозначно треба відвідати колибу, яку я анонсував на початку мандрівки. Ось бачите перед вами якраз ця колиба. Вона досить оригінальна у формі такої фортеці, замку з двома башнями. Там внизу кафе-ресторан, а наверху номера. Ось бачите, тут цікаве таке озерце є, де живуть нутрії. Ось там гуси плавають. Ось такі цікаві бесідки над озером. Дуже оригінальне місце. Тут ви бачите таблицю меморіальну, де вказано, значить, розкопки жертв комуністичного терору 1939-41 рік. Це були зроблені розкопки, де було знайдено 524 людини. Ось бачите, тут навіть перелік по віковій групі до 20 років і діти 76 осіб. Як бачите, режим, радянський режим навіть дітей не жалів і старших людей. Тут навіть вдалося оприділити деяких загиблих людей, ось перелік прізвищ. Ну, в основному багато не встановлено, тому що розкопки вже проводилися за період незалежної України. Це було вже важко зробити, оскільки встановити було дуже важко. Споруда церкви, досвід бачите, така сучасна. Тут відбуваються служби церковні. А ось там вдалині могили, де безпосередньо перезаховані наші патріоти. Ось гарний ракурс Богоматері, як бачите, на такому узвищі знаходиться. Тут досить приємно ухожено. Зараз ми наблизимося безпосередньо до могил. Ось бачите, тут багато з таких підсвічників, де можна вшанувати пам'ять загиблих. Ось такі насаджені туї, ялини. Місце, де спочивають наші герої. Ось тут ви бачите таку цікаву металічну споруду віття калини, яка символізує Україну.
І нашу таку важку трагічну долю. Ось бачите, це могили. Тут є 5 могил, де зроблені перезахоронення рештків, які могли знайти слідопити. Ось таблиці, де вказано, тут перепоховано 32 жертви. Ось бачите, що нам приносить комуністичний, більшовицький, шовіністичний брат зі Сходу. Це черговий раз нагадує нам, наскільки треба обережно відноситися і не допускати до своєї домівки так званих братів. Ось бачите, наскільки символічно тут насаджено калини. Ви бачите, калина минулорічного сезону, це наче душі ось тут погиблих наших патріотів. Ми зараз знаходимося на території ботанічного саду. Це від Прикарпатського університету. Ось бачите, тут багато є насаджень різних. От, ялина, туя, смереки, сосни, берези. Ну, тут знаходиться десь не менше попередньої інформації, надзвичайно багато як дерев, так і трав'яної рослинності. Ну, звісно, зараз картинка не із кращих, тому що весна ще, як кажу, не набрала своєї сили. Але тут можна гарно відпочити. На території ботанічного саду знаходиться озеро. Ось воно перед вами. Тут мало відпочиває людей, тому що озеро хоч і має притік води, але ну, досить такому не дуже чистому стані. Ну, багато на будівель ось бачите перед вами.